Але нас не налякати, нас не здолати. З українців, з українцями зачіпатися най Бог борони. Я завжди порівнюю українців до бджолів. Це бджоли, які мають свій вулик і чемно носять мід. Літають собі, гудять собі, нікого не чіпають і носять мід. Лиш хто схоче руку в вулик запхати, тримайся, чоловіче. І дійсно, бджола, коли кусає, вона ж помирає, це ж не оса. Оса може десять разів тебе ушпилити і все, і нічого. А бджола кусає один раз, тому що в неї от ото жало, коли воно відривається, воно відривається прямо з кишками, і вона гине. Вона кусає один раз. І вона себе приносить у жертву, ви розумієте? Захищаючи вулик, захищаючи все, вона себе приносить у жертву. Тому я завжди українців порівнюю до бджолів. Вони собі чемно тихо літають, мід носять, чистий спокій.